Всім привіт! Хочу вам розказати таку цікаву історію, щоб хтось із вас не потрапив у таку халепу. Якось на просторах Райберту придбав собі Safari чотириста двадцять з гумово-металічним руків'ям та цікавою кобурою. Флобер з барахолки. Ось так виглядає чотириста двадцятий. За серійним номером не найстаріший тридцять чотири дев'ятсот тринадцять. Моніторивши барахолки в телеграмі, трапився мені цікавий флобер Safari чотириста двадцять, точно з такою комплектацією. І ціна була приваблива шістсот гривень. І я подумав, нічого собі співпадіння, що точно таке саме, і ціна така. Та й думаю, напишу йому, що він мені відповість. Пишу йому: добрий вечір, копіюю йому його ж оголошення, пересилаю і питаю, чи є в наявності. На наступний день відповідає мені: добрий ранок, так є. Я уточнюю, ціна шістсот гривень. Відповідає мені: так. Я думаю, попитаю додаткове фото, скоріш за все не буде, це ж якийсь там, ну, розводить він людей. Можна додаткове фото? Він працює, після оплати відправити. Він мовчить, потім ще пишу, так продаєте чи ні? І потім він пише, доброго дня, так. Я йому знову пишу, скиньте додаткові фото. Відкритого барабану, зрізу ствола, зазор, ну там що-небудь таке. Понаписую йому. Він ось тримайте і скидає мені фото. Я, в принципі, здогадуюсь, де він взяв стільки фото. Коли на Райберті я купував, там було три чи чотири фото. Він, скоріш за все, попередньо у власника попросив багато різних фото, ну, щоб себе якось застерегти. На цей момент у мене вже було відзнято відео, залите на YouTube. Я йому скидаю посилання на цей самий револьвер і питаю, це ваш револьвер? Ну, він, мабуть, там подивився чи не подивився, пише модель та же, но не мой, пише отак от. Я ж йому пишу, номер такий самий, комплектація також. Потім прошу, скиньте відео револьвера, ну, щоб в руці був, в кружочку в телеграмі. Ну, зрозуміло, далі він повідомлення вже й не читав. Ходить, зрозуміло, сто відсотків співпадіння, навіть по номерам це одразу помітно по всім затертостям, по комплектації, ну, скрізь сто відсотків співпадіння. Цікаво ще, що він коштує шістсот гривень, чотириста двадцятий флобер цей. Два тижні проходить, він залишається в наявності. Ну, я, в принципі, одразу коли писав, я розумів, що він типу буде в наявності. Ну, по факту його не буде, він напише, що він є. Тому остерігайтесь таких шахраїв. Кому сподобалось відео, проставляйте лайк і пишіть свою думку в коментарі. Ну, до побачення всім.